Літо вже закінчилося, почалася осінь, а значить, новий промокод тебе вже чекає.
А поки Галек копає грядки, шмекля покаже тобі тільки найсвіжіші бонуси та коди, які тільки можна побачити наразі. Тому забирай усе по максимуму. Стрибай в щось зручненьке, бери щось смачненьке, влупи вподобайку, підписуйся за новенький промокод і почвякали. А якщо ти ось прямо зовсім новачок-хробачок, не знаєш, як почати свій шлях, але ну дуже хочеться пошпілити в рейд, та ще й з крутими чемпіонами, то відкривай опис. Там на вибір підібрано два кращі посилання, починаючи гру за якими ти отримаєш бажаних чемпів. По першому лінку забирай Драху та Фейн для тих, хто хоче топ-саппорта, сейва від шкоди, воскресіння союзників і багато дебафів на ворогах. Ця фріковата парочка забезпечить тобі базу для розвитку, і це вагомий фундамент для будь-кого. Друге покликання дає чемпіонів Великий Галек та Заргала. Ці орченята мають базові дебафи, випалювання здоров'я, що буде корисним в ПВЕ, і дуже багато шкоди. Багато шкоди – це добре, але ось їм ще б саппорта якогось додати. Це можна буде зробити через хвильку. Якщо ти взагалі вперше знайомишся з грою, то саме перше посилання для тебе. А якщо вже грав колись, то друге буде те, що треба. І отримати цих епіків ізічно, дивись от сюди. Якщо граєш на П К, відкривай посилання, реєструйся, качай клієнт та запускай рейд. З телефону клацаєш на лінку, тицькаєш отут, встановлюєш та заходиш. Шмекля нагадує, що перший чемпіон чекатиме на тебе після реєстрації на пошті, а другого чемпіона отримаєш на двадцять п'ятому рівні аккаунту. Основний етап пройдено. Тепер найважливіше – промокодікси для новеньких і для усіх гравців, хто вже давно у грі. Але оскільки шмекля знає, що досить багато гравців створюють собі нові аккаунти і їм потрібно більше чемпіонів, то спершу коди для новачків, а потім коди на ресурсики. Desert Queen – топ-підтримка Туганарак. Це те, що потрібно, якщо ти зареєструвався за другим посиланням, так як саме цей чемп допоможе тобі виживати в складних битвах завдяки лікуванню і бафам. Забирай, поки код ще працює. Goldwing – промокод на Лемінісі, дамагер проти чемпів пакту нечестя та для арени. Цей герой має чудовий набір дебафів і непогані множники шкоди. Якщо треба щось от таке з великим демеджом, забирай. Get Alice – казкова дамагерка Аліса. Вона універсальна і для ПВП, і для ПВЕ. Можна сміливо брати, якщо не хочеш запарюватися з екіпіруванням та прокачуванням. Tree Hugger – код на танка Руар, непоганий чемп з насмішкою. Ще дає собі бафи, союзникам накидає щит і послаблює атаку ворогам. Непогано, універсально, але складно в освоєнні, як для новачка. Mid-Game Top. А от танк Зигмунд. Він буде вже потужнішим. У нього є провокація, але він більш корисний тим, що знімає щити та бафи з ворогів. На команду дає посилення і щит, що дуже допоможе союзникам.
Support from Midgame. Промік на універсального дебафера Кінагаші, а на додаток багацько ресурсів. Фішка в тому, що чемпа просто екіпірувати, він, звісно, не дуже живучий, але може добре нашкодити команді ворога перед тим, як його знищать. Final Spite. Код дає от такого ууго. В одному ограні все, що треба для хард активностей. Лікує і захищає від дебафів. Це топчик для багатьох гравців, і новачку його залутати на старті перевага на сто відсотків. Fireburn на випалювача Мордекай. Він контролює шкали ходу ворогів, дає собі баф атаки і мега круто шкодить своїм випалюванням. Корисний і проти великих скупчень ворогів, і проти жирних босів. Gear Start – простий код для новачка, який дає сет сприйняття. Ось і все, без чемпіонів. Oboro Slash. Повернення аніметяночки Оборо за промокодом. Це універсальний дамагер, який послаблює ворогів і ховається для нанесення підступного удару. Корисна навіть на гідрі та інших складних босах, так як отримати просто, а користі багато. Dishonored Blast. І ось ще один промокод на Генбо. Він спеціаліст на арені і круто там себе показує, бо, по-перше, краде бафи, а по-друге, урізає шкали ходу. Чудовий епік для новачка. Обирай перший код для себе, бери легу або епіка і давай вводити коди на ресурси. Їх небагато, але ресиків достатньо. Ось тобі новенький код, шмеклеглядачу. Повівся, так? Але спершу влупи шмеклі лайк, підпишись і через пару секунд побачиш код. От він, Golden to джі ті, промокод осені, який дає непогано так ресурсів, які вкрай будуть корисні для кожного гравця. Забирай та насолоджуйся. Yearly Gift і One M Gift вже не працюють. Лям срібла вже не отримати. Кожного разу шмекля давав цей код. Хто не встиг, той провтикав бонуси. пі пі п'ятсот дає багато балів Пларіум і трохи ресурсів. Для олдів дрібниці, а для новачків що треба. GameLeap – малюсінький кодик, але хоч щось безкоштовно можна ще залутати. Шмекля нагадує, що забрати більше ресів можна за серіальчик по грі. Ось він тут знаходиться, дивись. Репости та лутай бонуси. Буквально за декілька годин мільйон срібла, тисяча енергії та корисності. Найсвіжіший бонус – це колаба з черепашками-ніндзя. І тут кожен може забрати Мікеланджело всього за сім днів входу. Ще через сім днів душу чемпа, а на другому етапі виконуй поставлені задачі та отримуй купу ресів з легендарними атрибутами, первовічний уламок та круту душу для черепашки. А тепер, якщо ти надивився бонусів, кодів, але такий бідний нещасний сидиш та не знаєш, що потрібно тобі на аккаунті, то шмекля тут як тут допоможе.
За реєстрацію забирай Драху і Фейн, лікування і дебафи – те, що треба. Далі потрібно ввести промокод на чемпіона. Обирай дамагера або танка, але як на шмеклю, то краще дамагера Алісу. Щодня вводь промокоди на ресурсики, дивись серіальчики, забирай бонуси з колаборації разом з Мікеланджело. Та за підсумком в тебе буде пак чудових чемпів, з яким будь-які стартові кроки прокачування перетворюються на легку прогулянку по одеському пляжику. А тепер залітай у гру, насолоджуйся бонусами та чекай нових відосиків з новими кодами. Не забувай підписатися на шмеклю та влупити вподобайку. Це не тільки вдячність, але й гарантія, що ти побачиш перший новий відосик та промокоди. Нехай усі пригоди та незгоди не роблять вам в житті погоди. Щастя, здоров'я, бувай!